сімнадцяте травня, місто Київ, Берестейський проспект, шістдесят п'ять Б, Ж К Нивки Парк. Ми вітаємо Володимира з відкриттям BLOOM КАФЕ, найкращого і найсмачнішого кафе в цьому Ж К.
Дякую. Дякую. Я теж дякую. Дякую, дякую.
У-у-у! За традицією запрошую вас перерізати стрічку.
Можна? Это, а, мені.
Так. Один, два, три. Кафе BLOOM відкрито! За відкриття!
Ура!
Коли ви до нас перше звернулися?
У грудні, мабуть, початок грудня. Ну, ми знайомилися з вами, і це був підписаний з вами договір о пошуку е, локації, так.
Локацію. А як ви нас знайшли?
Був підписаний в інстаграмі, мабуть, рік.
Рік слідкували?
Так, так.
А що найбільше запам'ятовувалося в інстаграмі?
Це були вже перші після, так скажемо, повномасштабної війни е, ваші відкриття нові, і це вже спонукало мене все ж таки те щось розпочува- розпочинати. Так, так.
І ви вирішили починати з кафе чи з кав'ярні?
Е, Кав'ярня. Була кав'ярня, а потім е, захотів сніданки, потім захотів алкоголь, і так це перейшло в формат е, кафе до цього формату таку площу вісімдесят п'ять квадратів.
вісімдесят п'ять квадратів.
вісімдесят п'ять. Ну, це з кухнею, але так, вісімдесят п'ять.
Ага, розкажіть, як протікала співпраця?
Шикарно. <laughs> Шикарно. Дуже-дуже свезло з нашим проектом Ігорем. Без нього я, мабуть, вже б слився раза три-чотири. А так, ми добили цей проект до кінця, і я дуже задоволений, що ми вже працюємо.